Я знаю, що багато хто з вас малюють такі картини, і я їх намалювала вже багато, тому хочу поділитися певним досвідом, підказкою, можливо, це допоможе вам зробити ваші картини кращими. Коли я говорила, що людина малювала неякісно, я маю на увазі, що ось місця зелені, ви бачите, вони просто помазані фарбою, дуже тоненьким шаром, там навіть прослідковується і видно цифри, які там під нею, дев'ятнадцять. І вони такі, ну, виглядають негарно. Коли я малюю, я намагаюся прямо накладати шар фарби на, на ось це місце, щоб так було жирний, товстий шар фарби. Набираю фарбу густо, тоді от зображення таке якісне виходить, цифру не видно, не видно таких неакуратних мазків. Ну, я поправлю, наскільки я це зможу. Але намагаюсь прямо, щоб така об'ємно була накладена фарба. Її тут завжди достатньо, вона все одно завжди залишається. Економити тут нема сенсу фарбу, все одно вона висохне і ви її викинете. Чим товстіший ви шар фарби накладете, щоб не було білих таких проміжків, тим от якісніше буде. Якось я бачила, дівчатка на вулиці малювали, теж так просто е, так малюють, неначе просто мажуть фарбою. А треба фарбу накладати гарно. Ну, якось так. Це моє спостереження. Я побачила, що тоді зображення таке об'ємніше, краще. І не виглядає просто як якийсь дитячий малюночок. Хто малює, то спробуйте, поекспериментуйте і побачите різницю. Ну, звісно, не, не треба, щоб було жодних білих проміжків, ніякої пустоти. Хай краще десь фарба накладеться на одна на одну, але щоб не було таких білих пустих місць.
Ну, якось так, поправлю, що зможу. Тут, до речі, внизу, де я домалювала, тут такий, така яхта пливе до цього острова. Вона дуже доповнює цей малюнок. Бажаю творчих успіхів всім, хто займається творчістю, навіть такою простою, як картина по номерах.